Сповідь визнання гріхів продовження. Сповідь має бути повна, щира, ясна. Якщо сповіддю хочемо осягнути прощення гріхів, сповідь має мати три прикмети. Вона мусить бути повна, щира і ясна. Перше. Сповідь є повна, коли сповідаємося з усіх тяжких гріхів, кожний рід гріхів визнаємо окремо, подаючи рівночасно їх число і такі обставини, які міняють рід гріха. Всі тяжкі гріхи, вчинені думками, словами або вчинками, з котрих ми ще не сповідалися, або з них сповідалися в сповіді неважні. Хоч повсякденні гріхи в сповіді не мусимо визнавати, радимо визнавати й ті гріхи, бо повсякденні гріхи, якщо часто повторюються, можуть привести до тяжкого гріха. Тому добре, коли це сповідник знає і вчасно на це зверне нашу увагу. Хто зі страху, або з ганьби, або з недбайливості при іспиті совісті не сповідається з тяжкого гріха, той сповідається неважно. Щоб такий міг важно сповідатися, мусить у такому випадку відбути загальну сповідь, спочатку від останньої важливої. Але хто без власної вини, наприклад, через забуття у сповіді залишить тяжкий гріх, його сповідь важна, але у найближчій сповіді мусить визнати забутий гріх. Кожний рід гріхів визнаємо окремо, це значить, сповідаємося так, як гріхи пам'ятаємо. Отже, не загально. Наприклад, я переступив усі заповіді, я згрішив проти четвертої заповіді. Але кожний гріх треба визнати особливо так. Я сварився з батьками, бив батька, матір, обманював батьків і так далі. Щоб сповідь була повна, маємо визнати і число тяжких гріхів. Це значить, при кожнім тяжкім грісі маємо сказати, скільки разів ми того гріха допустилися. Коли не знаємо точно число, маємо сказати хоч приблизно, або протягом якого часу ми в тім грісі зіставали. Бо не одно, коли хтось украв раз чи десять разів.
Щоб сповідь була повна, мусить бути визнані і обставини, які міняють рід гріхів, наприклад. Повсякденний гріх роблять тяжким. Наприклад, є різниця між крадіжем у своїх батьків від крадіжки убогого або з храму Божого. Отже, не вистачає, наприклад, сказати «я згрішив проти сьомої заповіді» або «я вкрав». Тут треба визнати обставини, яка ціна украденої речі, бо з того сповідник знає, яким гріхом був той крадіж. Чи вкрадена річ є від бідного, вдови, сиріт, це все обставини, що повсякденний гріх роблять тяжким, чи крадіж було переведено обманом на вазі, мірі, якості, чи насиллям, розбоєм і тому подібне. Але при наведенні обставин ніколи не треба наводити імена осіб, не вільно говорити гріхи інших осіб, не треба все широко описувати, ані оповідати зайві подробиці. Сповідь є щира, коли оскаржуємо себе, як відчуваємо себе винними перед Богом. Ніщо не замовчуємо і не зменшуємо. Гріхи треба сказати щиро, не викручуватися, не маскувати, не робити себе ліпшим, як ми є в дійсності. Не потрібно зменшувати, злегчувати гріх, змальовувати на інших або виправдовуватись, що й другі допускаються гріхів. Всі грішать, я грішу. Ти за себе відповідаєш. До щирості належить і правдивість у сповіді. Говорити в сповіді неправду в важних речах, потрібних до визнання, є тяжким гріхом святотатства. Так отримане розрішення є неважним. До щирості належить і те, що гріхи маємо визнавати поважно, з жалем, невесело і усміхаючись і тому подібне. Йдім до сповідальниці і визнаваймо гріхи сокрушено і смиренно. В кінці сповіді має бути виконана з метою одержання розрішення. Отже, не є сповіддю піти до сповідальниці з метою отримання поради чи потіхи, або коли хтось сповідається з метою обману, наприклад, батьків і тому подібне.
Сповідь має бути ясна. Це значить, що в сповіді треба говорити так ясно і зрозуміло, щоб сповідник все добре зрозумів і міг посудити наш стан. Отже, не можна висловлюватися поверхово. Так само не можна вживати всяких викрутів, хитрощів, як, наприклад, повсякденні гріхи говорити ясно і наголос, а тяжкі гріхи неясно, тихо, незрозуміло. Такий обманює себе самого. В сповіді треба говорити розумно, не дуже голосно, звичайним способом бесіди. Хто навмисно сповідається незрозуміло, той добровільно замовчує гріх, а коли незрозуміло сказав тяжкі гріхи, його сповідь неважна. Хто навмисно говорить так неясно, що сповідник вважає гріх тяжкий за повсякденний, або навпаки, його сповідь неважна. Також, коли визнання гріхів є двозначне, сповідь є неясна і тому неважна. До ясності визнання належить і те, що наша сповідь була проста, це значить, визнаваймо без всяких зайвих оповідань, коротко вживаймо виразів з катехизму. Як маємо в сповіді визнавати число тяжких гріхів? Число тяжких гріхів маємо визнавати. Якщо не знаємо точно, тоді хоч приблизно. Приблизність вираховуємо собі з часу, як довго ми того гріха допускалися. Коли не можемо навіть приблизно навести число гріха, а при декотрих гріхах це увести справді важко, особливо коли каянник роки не сповідався, тоді наведеш добу, за яку ти в тому грісі перебував. Наприклад, я жив у конкубінаті два роки. Майже цілий рік я не ходив на службу Божу в неділі свята. Протягом двох років я допускався в торгівлі менших обманів, кратежу на покупцях і тому подібне. Число гріхів визнаємо лише при гріхах, виконаних вчинком. При самих внутрішніх гріхах, гнів, ворожнеча, завість, злі думки і тому подібне, вистачить означити час, як довго ми були в гніві, ворожнечі і тому подібне. Визнання числа тяжких гріхів є не лише потрібне, не лише належить до повноти сповіді, але йдеться тут про вилікування каянника. Сповідь є рівночасно і лікарем душ. І якраз із числа гріхів сповідник може зробити висновок про внутрішній стан каянника, наприклад, чи той каянник є грішником лише випадковим або тривалим, злобним, чи стримується від гріха і паде до нього лише з людської слабости, або є постійним грішником. Визнаючи в сповіді тяжкий гріх, відразу скажи, скільки разів ти його допустився. Як маєш визнавати в сповіді обставини тяжких гріхів? Каянник повинен визнати в сповіді обставини, які міняють від гріхів, це значить визнати обставини, які придають гріху нову злобу, або гріх повсякденний роблять гріхом тяжким. До обставин зачислюємося причини, мету, засоби і наслідки. Причини. Треба сказати причину, чому каянник даний гріх зробив. Однак не треба визнавати причину при кожнім гріху. Так ж всі грішимо з людської слабості. Причини наводимо лише там, де ті стали нашим прямим зводителем на гріх. Наприклад, я грішив нечисто, бо читав погані книги, дивився фільми, які в мені втримували погані думки і довели мене до упадку. Або я допустився гріха з легковажності, зі страху, примушений, зі злоби, з погорди до Божих заповідей і так далі. Мета. Я допустився гріха з помсти, із зависти, щоб розбагатіти і тому подібне. Засоби. Яких засобів було вжито при виконанні гріха? Обман, насилля, клевета, алкоголь і тому подібне. Бо ще тут ціль, інше, коли людина голодна і вкрала, але когось, а хтось краде для того, щоб збагатитися. Наслідки. Які наслідки мав твій гріх? Погіршення, злий приклад, шкоду, дівчина стала вагітною і тому подібне. Наприклад, я напився п'яний, лаявся, говорив нечисто, те все чули діти, я тим викликав погіршення, дав поганий приклад, або я вдома п'яний розбив посуд, бив жінку, дітей, або пропиваю велику частину заробітку, а наслідком того моя сім'я бідує, не має що їсти, зле одягається, в моїй хаті нужда і тому подібне. Як бачите, не просто я випив що, які наслідки з цього ще були.
З цих прикладів бачимо, яким важливим є визнання обставин гріха. Згаданий каянник допустився, на твою думку, одного тяжкого гріха впився, але в дійсності він допустився більше, ніж п'яти тяжких гріхів. Каянник має неминучо визнати в сповіді також наслідки гріха, на випадок, що для каянника наслідком гріха випливає обов'язок відшкодування, нагороди або одруження. В сповіді треба визнавати й ті обставини, коли сам гріх є повсякденним, але внаслідок обставин стається тяжким або помножується. Наприклад, крадіж малої суми є гріхом повсякденним, але коли та мала сума є вкрадена від сиріт, удови убогої чи взагалі від убогого, стається тяжким. Тут вказуємо на малі крадежі в торгівлі обманом на вазі, мірі, якості і від то від покупців, між якими часто є люди небагаті. Далі треба визнати обставини, які роблять виконаний гріх гріхом задержаним, або у священників має за наслідок цензури або інтересу. Наприклад, дана жінка мала аборт. З'їдання плоду не раз стається в жінок і без вини жінки. Але коли жінка сама запричинила, щоб викидиш стався, або зробила аборт, її притяжує тяжкий гріх, навмисне зігнання плоду, а це є гріх, який, який не розрішується. Обставина, яка тяжкий гріх міняє на повсякденний або ніякий, також добре визнати в сповіді, не тому, що це є неминуче, але щоб ми заспокоїли свою совість, і тому, що сповідь має бути оскарженням правдивим, відповідаючим дійсності, тому все визнаємо так, як те сталося. Дехто запитає, навіщо ці подробиці? Частинно вище вже на це я відповів. Тут додам, що все це мусить бути, щоб каянник ліпше собі усвідомив свій стан, свій гріх, а особливо тому, що сповідник не є лише суддею, який вислуховує і розрішить, але і лікарем душі, який вислухає і лікує, направляє. От, наприклад, хтось сповідається з того, що в нього постійно непокоїть погані думки. Погані думки в кінці доведуть до вчинку, до тяжкого гріха. Сповідник мусить такого каянника лікувати, тому мусить знати причину, походження у нього цих поганих думок.
І на кінець ще тут таке невеликого вставки про встановлення таїнства покаяння. Бо у своїх попередніх записах, найбільше, який набрав, про що не треба говорити у сповіді, так звані християни, я це кажу сектанти, з нападками у своїх коментарях, що перед Богом ще треба сповідати, а не перед людиною. Поясню біблійно вам. Знаючи неміч людської природи та схильність до гріха, що є наслідком первородного гріха, Ісус Христос встановив ще один засіб нашого спасіння – святе таїнство покаяння, яке так само необхідне для спасіння тих, які вчинили тяжкий гріх, як і таїнство хрещення для тих, які ще не відродилися у вірі. Катехизм християнської віри вчить: святе таїнство покаяння або свята сповідь – це таїнство, в якому священник в імені Бога відпускає грішникові гріхи, коли той щиро кається, з них сповідається та обіцяє виправитися. Тут сектанти закидають, що Богові посередники не потрібні. Але подивимося у Біблію, чи, чи правда це. Про встановлення таїнства покаяння читаємо у Святому Письмі. Не знаю, як вони його читають. Коли Ісус Христос звернувся до апостола Петра: «І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небесах, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небесах». Матея шістнадцять, дев'ятнадцять. Таїнство святе покаяння Ісус встановив після свого славного воскресіння, коли явився апостолам. Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, Він дихнув на них і каже їм: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться. Кому затримаєте, затримаються. Івана двадцять, двадцять один, двадцять три. Як ще виразніше треба пояснити? Щоб хіба тут щось треба ще пояснювати? Кому відпустите, відпустяться. Кому залишите, за... затримається. Цими словами Ісус Христос дав владу в Його імені та силою Святого Духа відпускати або затримувати гріхи тим, що каються. Владу відпущення гріхів Син Божий дав не тільки апостолам, а й їхнім наслідникам, єпископам і священникам.
І в цю правду Христова Церква вірить від апостольських часів, і понині про це свідчать святі отці, вчителі церкви. Святий Кипріян каже: нехай кожний визнає свої гріхи, доки живе, і доки уділення священником розрішення є Господу милим. А святий Іван Золотоустий каже: Отець дав весь син судові, а син дав його священникам. Хтось може сказати, що священник є лише людиною, і він, і як він може відпускати гріхи, адже гріхи може відпускати тільки один Бог. Це правда, що священник як людина не може відпускати гріхів. Однак він це робить не від себе самого, не своєю силою, але за порученням і силою всемогутнього Бога, в імені Бога. Слова священника мають таку саму вартість для нас, як мали слова Ісуса Христа до розслабленого. Бадьорися, сину, прощаються тобі гріхи твої. Матея дев'ять, два. Якщо в інших святих таїнствах матерією була якась матеріальна річ – вода, єлей, миро, хліб, вино, то у святому таїнстві покаяння матерією є акт нашої свобідної волі, тобто бажання покаятися, щирий жаль, визнання гріхів та постанова виправитися. Бажання. Людина добровільно і свідомо постановляє покаятися. Бог нікого і ніколи не змушує. Жаль. Людина усвідомлює свою гріховність і неміч. Це усвідомлення того, що ми своїм грішним життям тяжко образили всемогутнього Бога, Господа нашого життя. Визнання. Людина щиро визнає всі свої гріхи, жаліє про їх скоєння і бредиться ними, адже ними вона образила найвище добро, люблячого і милосердного Бога. Поправа. Усвідомивши Боже велике милосердя і любов до неї, грішної та недостойної, людина твердо постановляє виправитися та докласти всіх зусиль, аби завжди бути Божою дитиною. Це обов'язкові умови для осягання повного прощення та відпущення вчинених гріхів. Формою таїнства покаяння є слова розрішення, які священник промовляє, які ми чуємо. Прощаю і розрішаю тебе від усіх твоїх гріхів в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ці слова є похідними від слів Христа Спасителя, які Він промовив, передаючи повноту влади апостолам та їхнім наслідникам, і що зв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Матея вісімнадцять вісім.
У момент, коли священник виголошує слова розрішення, Бог, як милосердний батько, змиває з душі каянника всі його гріхи та дарує йому освячаючу ласку. А звершується це так само, як на святій літургії Євхаристії. Як на слова священника всемогутній Бог перемінює хліб і вино в тіло і кров Ісуса Христа. Так само на слова священника відвічний Бог прощає всі гріхи, наче б їх ніколи й не було, та робить душу каянника чистою, невинною, а його самого знову приймає як свою улюблену дитину. Святе таїнство сповіді – це каяття, виявлене назовні, тобто перед Божим посередником священником. Ісус Христос встановив це таїнство, щоби грішник був упевнений, що його гріхи справді відпущені. Кому відпустите – відпустяться, а кому затримаєте – затримаються. Цієї впевненості він не міг би мати ніколи, якби каяття довершилося тільки внутрішніми актами. У святому таїнстві покаяння кожен грішник чує слова розрішення. Прощай і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як у святому таїнстві хрещення душа людини омивається від природного та від усіх особистих гріхів, так і у святому таїнстві покаяння з душі людини змиються всі скоєні та визнані нею гріхи. Підтвердженням цього є слова Ісуса Христа. Кому відпустите гріхи, тим відпуститься. Кому затримаєте, затримається. Івана двадцять, двадцять два, двадцять три. Знаючи нашу людську неміч, зіпсуту первородним гріхом природу, Син Божий постановив, скільки разів людина не грішила би, та коли вона кається і постановила виправитися, вона осягне прощення. А згадаймо, як апостол Петро запитав Ісуса, скільки разів належить прощати образу, чи може сім разів. Спаситель відповів йому: не кажу тобі до семи, але до сімдесяти разів по сім. Матея вісімнадцять, двадцять два. Тож ми повинні бути вдячні Богові за Його велику любов до нас грішних, бо Він завжди готовий простити нам гріхи, коли ми каємося. І менше слухати тих фальшивих пророків, лжесвідків, про яких говорить Христос, що повстануть фальшиві вчителі-пророки, які будуть старатися звести людей. Не піддавайтеся їм. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!